Вітаю, ми працюємо на сторінці 8 сьогодні. Знову розминка ідуть приклади на перевірку знань таблиці множення ділення. 7 на 5 – 35. За 6, 6 на 8 – 7. Ще раз наголошую, що ми пишемо тільки відповіді, і дитина, якщо ви працюєте усно, вам каже тільки відповіді, не повторяючи умови. Тому і я одразу пишу відповіді. 9, 32. Далі, при дії зменшення ціле спочатку, при збільшенні ціле в кінці. Тому дивимось, кому важко такі приклади. Ще раз, ціле зменшення, зменшення, збільшення, зменшення. Я зараз розмічу. І дивимось, якщо невідоме ціле, ми множимо частинки. Якщо невідома частинка, ми ціле ділимо на відому частинку. І таким чином одразу бачимо, як отримати потрібний результат. 7, 6, 49, 6, 5, 7, 54. Це не мої, це перший клас. Більш звуки такі подає. Так, 3, 3, 9, 21, 5, 7, 7, 27, 4 і 8. Є. Задача у нас 29 на повторення вже дробів. Матуся зварила 9 вареників, що становить 1/5 з усіх. Ось у нас всі вареники. Матуся зварила 9, це 1/5 від усіх. Скільки вареників залишилося ще зварити? Що?
Вы можете папе написать или бабушке?
Ні, ми зараз будемо українську мову робити. Закінчується у нас хвилини вже відпочинку і будемо працювати. Потихеньку, кожен в своєму темпі. Так, і всього невідомо.
Діти, сідаємо, дістаємо українську мову.
Какая домашка по математике?
Я скажу потім. Аліс, я потім все скажу одним махом. Так. Дивіться, що нам треба? Для того, щоб зрозуміти, скільки вареників залишилося зварити, нам треба зрозуміти, скільки їх було всього, так? І їх було відняти те, що зварила. 9 вареників. Якщо у нас 1 п'ята 9, як нам треба відновити ціле за частиною?